чотирнадцять мільярдів гривень збитків лише через знищені ліси на Донеччині та Луганщині. Такі дані екологів, які почали вивчати стан довкілля в зоні бойових дій. На межі знищення опинилася унікальна крейдова сосна. В заповіднику «Крейдяна флора» базувалися загони чеченських найманців. Бої тут не припинялися все літо. Тисячу гектарів дерев втратило і ямпільське лісництво. В інших справи теж кепські. Лисі місця тепер чи не щокрок. Відновлення донецьких лісів коштуватиме державі від п'яти до десяти тисяч гривень за кожен гектар. Але проблема не тільки в грошах. Висаджувати дерева тракторами та іншою технікою небезпечно. Повсюди нерозірвані снаряди. Уламки застрягли навіть у повалених деревах. Пиляють їх тепер з металошукачами.
Ти пиляєш його, ти ще можеш там сообразити, ага, там уже на глаз. Може бути, це сучок, а може це зайшло вже, а може це осколок. Тобто ти не знаєш, попадеш ти чи не попадеш ти туди. Ось пиляємо бензопилою, міноискателем було. Пиляємо бензопилою, пишіть. Все, останавливаемся, потому що зараз ми цепок порвемо на бензопилке.
Екологічна експедиція взяла проби води та ґрунту. Їх вивчатимуть у львівських лабораторіях.
А підкажіть, будь ласка, якось там така кількість втрат, як порахувати і пожежі, і хотіли
Найбільша небезпека – важкі метали, які після вибухів потрапили в землю та ґрунтові води. Після детального аналізу екологи складуть план та кошторис відновлення довкілля на Донбасі.
Ми вивчали методології в країнах на Балканах, де велися війни, в Сирії, в Лівії. Ми їх узагальнили і через їхню призму ми робимо рекомендації для нашого уряду, як відновлювати довкілля, власне, в цих зоні.